Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Сьогодні ми з вами будемо спілкуватись про права, правила і обов'язки дітей. Але це буде дуже цікаво, бо ми будемо гратись. Тож почали! Розумні діти, бо навчаються, кмітливі, бо відгадуванням загадок займаються. Пропоную загадки про права дітей. У бабусі є, у дідуся є, у матусі є, і у татка є, і у дочки є, у синочка є, у конячки є, у собачки є. Щоб його взнати, треба його назвати. То що це? Так, у кожного з них є своє ім'я. Мама, тато, брат і я разом ми одна. Молодці, сім'я. Тож, друзі, кожна дитина має право на життя. Хто дитину захищає, від неприємностей оберігає? Так, мама й тато. Дитина має право на захист. Тато, мама, сестричка і я, бабусі, дідусі і тітка моя. Радіє кожна людина, коли велика в неї родина. Кожна дитина має право на родину. Є будівля з дахом, з вікнами, дверима, може бути високий, а може бути низький. В ньому живу я і моя рідня. То що це? Дім. Кожна дитина має право на дім, на житло. Подивіться уважно на картинку, там є підказка, в якій державі проживає сім'я. Так, сім'я проживає в Україні. Над будинком майорить жовто-блакитний прапор. Це прапор України.
Як називають людей, які проживають в Україні? Українцями. То ми з вами українці. Кожна дитина має право на громадянство. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і пігулки, і мікстури? Лікар. Так, кожна дитина має право на медичну допомогу, медичне обслуговування. Коли дитина щось вивчає, щось пізнає, розповідає, як ми це називаємо? Дитина навчається. Кожна дитина має право на навчання. Друзі, увага! Хтось до нас іде. Це пес Патрон. Доброго дня, пес Патрон.
Доброго дня, друзі! Говорять, поводься з іншим так, як хочеш, щоб поводились з тобою. А чи знаєте ви правила поведінки серед людей? А я зараз дізнаюсь. В мене є картка 1 і картка 2. То яка з них є порушенням правил поведінки? Прибираємо зайву картку. Вірно, разом приємно смакувати. Яка картинка про порушення правил? Картинка 1 чи картинка 2? Так, добре, коли діти граються разом. Роздивіться уважно картинку 1 і картинку 2. Яка картинка про порушення правил? Уважні, виховані діти, бо допомагають дорослим. Є картинка 1 і картинка 2. Яка з цих картинок зайва, бо про порушення правил йдеться в ній? Важливо підтримати і допомогти іншому у скрутній ситуації. Діти, ви розумники, знаєте правила поведінки серед людей. Пропоную трошки розім'ятись і до моєї руханки приєднатись.
Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди. Він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав-ау, гав-гав-гав-ау, Гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау.
Пес Патрон, то я бачу, що ти здивований знанням дітей, а ще бачу, що ти втомився. А наші діти не втомились. І ми продовжуємо грати. Плескають в долоні ті діти, які виконують обов'язки по дому. Хто складає одяг в шафу? Хто після гри прибирає іграшки в коробки? Хто допомагає батькам в закупівлі продуктів? Хто допомагає дорослим виносити сміття? Хто доглядає за домашніми тваринками?
Бачу, діти, які ви розумники. Ви знаєте свої права, виконуєте правила поведінки та пам'ятаєте про свої обов'язки. То ви дійсно молодці.
Дійсно, пес Патрон, наші дітки розумники, уважні і кмітливі, і виховані. А на сьогодні ігри наші закінчились, і ми з вами прощаємось до слідучої зустрічі. Я її буду дуже чекати. І на тебе, пес Патрон, ми будемо також чекати. Приходь до нас. До побачення!
До побачення, друзі, до зустрічі!